Примусове, Наконец-то. Все, мужики, можете дзвонити, хто хотів. Можете дзвонить то джинмочка 24-ка, з таким розподільником модним. Паваючи тільки на, на, на навеску. тут паличних немає, але ну, не треба. Є примусове. Примусова навісне. Оток, кстати, саме нижня точка на примусовом. Дивіться уважно. Кому треба, щоб корільці були майже до землі. Примусово воно не опускає так низько. Поняв, примусово воно йде отак. То те, щоб ви не лоханулись І отака така йде ще сцепка Теж людина помню питала. Теж те людина помню питала, О, така вже регулюється висота по... Ну, висота до прицепу. На джинмі. Вони примусово. Кому цікаво. О, -ки, -ки вже проходила. Нова поставка. О, то вже новіо. В наші є старші. Наші є... є старші джин 24-го року, початок 24-го року, примусового самі прості а, такі -во, а, ці s Обична резина, є HSX а, на широкі і ходозменшувач комплектації має. Ну і є з реверсом. А, на секундочку а, нема дешевшого на сьогодні трактора з реверсом, ніж ця джинма 24. Хоча... По рівню якості хлопці, джинма далеко не з кінця, а ближче до самых якісніших, самих надійних тракторів, в принципі, які є, да? вони дуже устарівше робоче місце тут незручно. Тут, ну, воно сідає незручно. Вот, но но при цьому... При цьому, а, по якості. По якості, то дійсно, який деденуфрен, ДТЗ, там ловол джинма. от, Потім вже нижче, там іде все інше. Кентаври і так далі. от, І ми маємо дуже багато варіантів. от, Ми маємо ми маємо дуже багато варіантів по джинмах, є фактично. є, да, все, Я тепер можу сказати, що є все є з примусовим джинма. Пожалуйста, з примусовим з гідравлікою трактивці є з цим, обична комплектація. Є з, ходозменшувачем, є, з реверсом ось. Все з реверсом є. Обично без нічого, саме дешево є. От, з ходу я Перепутав, то реверс, ось оходозменчувачів. Є Є 404 теж файна комплектація з зменшувачем. Є 404 з примусовим навісним, хлопці є по джинмах, всі джинми повністю. Техніка розпродається, яка йде 24-го року. Було випуску, буде дешевше, Ці нові стандартна йде ціна. Ну, в принципі, в нас іде і файна, файна знижечка на тракторчики Джинма. Тому хлопці, хто хотів собі придбати трактор Джинма, от, пожалуйста, є в е, привозка безкоштовна, без предуплати, прямо під хату в будь-яку область, в будь-який регіон України. Розрахунки всі на місці. Трактора ставиться на облік. Реєструємо, все робимо, всі пакет документів для реєстрації, то теж безкоштовно, за це нічого платити не треба. Коли купуєте трактор в офіційного дилера, то ви не платите ні копійки більше, крім того, що заплатили за трактор. Все. Остальне документи, гарантія мають йти безкоштовно. От, тому, хлопці, майте теж на увазі. Uh, Звертайтесь, будемо раді вам допомогти.